Зі сльозами на очах кременчужани провели в останню путь загиблого захисника Миколу Литвина. У квітні цього року під час мобілізації чоловік став до лав Збройних сил України. На передовій він довів свою відданість країні та готовність стояти пліч-опліч зі своїми товаришами Збройних сил, готовий бути щитом, що захищає територіальну цілісність та суверенітет України. Та шістнадцятого липня життя Миколи Литвина обірвала артилерійська ворожа атака.
В останній путь проважаємо нашого хлопця, нашого Кременчуцького, який проходив службу в сто шістнадцятій окремій бригаді Т Р О, сто сорок п'ятому батальйоні в составі нашого окремого батальйону тероборони, виступив на захист нашої батьківщини в Донецькій області. В ході потужного артилерійського обстрілу його позиції отримав поранення, несумісне з життям, осколком, який пробив його кевларовий шолом. На жаль, наш Микола загинув.
Смерть Миколи Литвина – велика втрата для його сім'ї, друзів, колег та всієї української нації. Він лишив по собі глибокий слід у серцях людей, які мали честь знати його і познайомитися з його мужністю та самовідданістю.
Знаю Миколу з дев'яносто четвертого року. Навчалися разом в середньому професійно-технічному училищі номер шістнадцять за спеціальністю автослюсар. Микола був добрим, порядним, займався в той час велосипедним спортом. Запам'ятався з дуже позитивної сторони. Шкода, що так вийшло. Завжди будемо пам'ятати.
Це наш однокласник. Ми його знаємо півжиття. Добра, світла людина, яка, на жаль, пішла.
В пам'яті кожного Микола Литвин залишиться доброю та світлою людиною, який завжди міг підтримати та допомогти.
Разом працювали, то ну, я його так знав, як дуже гарна людина, дуже гарний хлопець. Відверта людина, дуже щира, дуже спільна, дуже, ну, дуже гарний хлопець. Якийсь час не бачились, не спілкувалися, ну, взагалі, як зустрічалися десь з ним в місті, так, ну, взагалі завжди привітливий, завжди тебе зустріне, зупинить, щось там поговоримо, поспілкуємося.
Поховали загиблого героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Подвиг Миколи Литвина завжди нагадуватиме нам про ціну свободи і мирного спокою, і ми пам'ятатимемо про нього як про справжнього героя. Вічна пам'ять захиснику. Марія Бердаєва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.